Червоні, білі та рожеві квіти прикрасили сад півоній при університеті Мічигану в місті Ан-Арбор. Тут зібрано найбільшу в Північній Америці колекцію сортів півонії, виведених до середини минулого століття, деяким уже понад 100 років.
Once you come here to the peony garden, you'll be mesmerized and you understand why people love peonies.
Приїхавши сюди, до саду півоній, ви будете зачаровані й зрозумієте, чому люди люблять ці квіти. Аромати, барви, форми – усе це здатне закружити голову.
The fragrances, the colors, the form.
Це романтика.
У сад приходять поціновувачі квітів і прогулянок на свіжому повітрі. Митці тут черпають натхнення, а школярі та студенти роблять у саду фотографії перед випускним.
Ми прийшли сюди сфотографуватися, бо день чудовий, і сад півоній здається мені гарним місцем для прогулянки.
And we just came here to get pictures since it's going to be a nice day and the peony garden seemed like a nice place to go to.
Щоправда, не все так безхмарно. Недавно тут стався інцидент. Вандали зрізали сотні квітів.
Що могло змусити людину знищити таку красу? Цього просто не збагнути, пояснень немає.
У саду росте понад 300 сортів півоній, виведених у 19 та на початку 20 століття. Такі квіти тоді висаджували в США, Канаді та Європі. У пік цвітіння в саду видно до 10 тисяч розкритих бутонів. Упродовж кількох тижнів помилуватися півоніями приїжджає майже 80 тисяч гостей.